Сосиски, борошно, дві баночки ялової тушківки, сардини, цукор і рис.
Ці продуктові набори щомісяця отримують переселенці зі Сходу. Гроші на їх придбання надсилають волонтери з американського гуманітарного центру Українського православного собору Святого Андрія у Вашингтоні, розповіла Ганна Дудік, директорка Житомирського ліцею номер двадцять чотири.
Цього місяця, вірніше, зробили сто наборів для людей, які проживають в Херсонській області, для деокупованої території, а зараз там взагалі біда. І нам допомагають передавати туди ці пакунки благодійний фонд в Житомирі «Справжні українці». Крім цього, ми цього року, цього місяця передаємо тридцять пакунків для людей, які проживають в Радомишльській громаді. Людям, які тимчасово переміщені особи, багато, там серед тимчасово переміщених осіб дуже багато багатодітних сімей. Ну і на сьогодні, сьогодні ми видаємо сорок п'ять наборів для житомирян і в четвер ще сорок три набори.
Педагогині ліцею Тетяна Загорудько та Олеся Ковальчук розповідають, що сьогодні продуктові набори отримують сорок п'ять сімей.
Більшість з них – це внутрішньо переміщені особи, також діти з інвалідністю, люди з інвалідністю з мікрорайону і малозабезпечені сім'ї, багатодітні сім'ї, які теж мають малозабезпеченість.
Пенсіонерка Алла, переселенка із Соледару, розповіла, що вже вдруге отримала продукти.
Сказала я в общежитті комендантша, сказала, і ми приїхали. Дякуємо за те, що нас не забувають. Ну, я думаю, на неділю дві хватить.
Отримують продукти і житомиряни, котрі виховують дітей з інвалідністю та малозабезпечені родини. Надія Слинявчук із десятирічним сином Олександром вдруге прийшли забрати свій пакет із харчовими продуктами.
У мене дитина з гіперактивністю і дефіцит уваги. На даний час дуже важко виховувати дитину з інклюзією. І це дуже доречно.
Ганна Дудік каже, що на початку липня волонтери з Американського гуманітарного центру Українського православного собору Святого Андрія у Вашингтоні планують передати інвалідні візки. Тетяна Скоростенська, Олександр Данилюк, Суспільне, Новини, Житомир.